Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що є Всесвітній день вишиванки? Його відзначають щороку у третій четвер травня. В цей день всі українці в усьому світі вдягають вишиванки – традиційний український одяг з вишивкою. Вишиванка символізує традиції та культуру нашої країни. Малята, я хочу сьогодні розповісти вам історію про одного хлопчика Сергійка. Тож, слухайте уважно. Одного ранку матуся збирала Сергійка в дитячий садок. Хлопчик попросив: «Мамо, вдягни мені сьогодні вишиванку. Хочу бути справжнім українцем». Коли хлопчик зайшов до своєї групи, діти одразу обступили його, щоб краще роздивитися вишиванку. Сергію така увага дуже сподобалася. Він вважав, що виглядає як справжній українець. Коли настав час ігор, діти обрали для себе іграшки за бажанням. Але Сергію сподобалась машинка, якою вже грав Дмитрик. Сергійко, недовго думаючи, підбіг, вихопив цю машинку з рук Дмитрика, ще й кулака показав. Потім Сергійко побіг з цією машиною на килим, де вже грали дівчата і поїли своїх ляльок чаєм. Сергій сказав, щоб дівчата йшли в інше місце, адже тепер він буде тут грати. Вихователька помітила, як поводив себе Сергійко, тому вона підійшла до нього і сказала: «Сергію, не ганьби вишиванку. Так чинити не гоже». Хлопчику стало соромно, і він вирішив попросити у своїх друзів вибачення. Сергійко сказав: «Друзі, вибачте, будь ласка, мені дуже соромно». З того часу Сергійко більше нікого не ображав. А ввечері, коли за ним прийшла мама, він сказав їй: «Мамо, я зрозумів, щоб бути справжнім українцем, мало носити вишиванку, треба ще й добре себе поводити».
Ось така історія трапилась з одним хлопчиком. Малята, варто пам'ятати, бути справжнім українцем – це не лише про одяг, а й про нашу поведінку. Це про те, що треба поважати один одного та допомагати іншим.